Довелося пуанти брати додому і кожного вечора <laughs> намагатися поступово опрацьовувати якби якусь там елементарну техніку. З часом, за якийсь місяць, виявилося, що це реально.
Експериментувати. Ти повинен її прочитати таким чином, щоб вона, ну, задихала сучасно, щоб вона не була просто перекладанням нот, щоб вона прозвучала сучасно. І в нас було це основне дуже завдання.
Сьогодні у нас перед
І зайвих шансів не терплю. Я Флорідор!